Питання, що важливіше – віра чи доброта, є надзвичайно глибоким і багатогранним, оскільки воно стосується основних аспектів людської природи, того, чому ми віримо і як ми поводимося з іншими людьми. І віра, і доброта є важливими складовими життя, проте їх взаємодія і значення можуть змінюватись в залежності від контексту, особистих переконань і життєвого досвіду кожної людини. Віра – основа для життєвого шляху. Віра – це не лише релігійне переконання, хоча у багатьох випадках вона саме в цьому контексті розглядається. Віра може бути у Бога, у вищу силу, у сенс життя чи у певні моральні принципи. Вона дає людині основу для її світорозуміння, допомагає знайти сенс в існуванні навіть у найскладніші моменти життя. Віра часто мотивує до позитивних вчинків, надаючи людині впевненість, надію і відчуття мети. Для багатьох релігійних людей віра є центральною в їхньому житті, оскільки вона дає моральні настанови, цілі, допомагає у боротьбі з труднощами. Релігійні вчення часто акцентують увагу на доброті, милосерді та допомозі ближньому, тому віра і доброта взаємопов'язані в цьому контексті. Віра часто визначає, як людина ставиться до інших, до світу навколо і до себе. Проте віра може бути не лише релігійною. Людина може вірити в моральні принципи, у важливість справедливості, права, честі. Віра в цьому сенсі служить своєрідним внутрішнім компасом, який допомагає людям відрізняти правильне від неправильного, створюючи основу для добрих вчинків. Доброта – практичний вимір моралі. Доброта – це поведінка, яка виявляється в турботі про інших, виявленні співчуття, в готовності допомогти безкорисливо. Це невід'ємна частина людських стосунків і важливий аспект моральності. Доброта не обов'язково пов'язана з релігією чи певними переконаннями. Вона є універсальною якістю, яку можна знайти в усіх культурах та релігіях. Вона є основою для гармонійних стосунків у суспільстві, для створення довіри, співпраці та підтримки між людьми. Часто доброта є тим, що безпосередньо визначає, як ми взаємодіємо з іншими, як допомагаємо тим, хто потребує, як ставимося до людей, які відрізняються від нас.
Доброта – це не тільки зовнішній акт, але й внутрішнє прагнення бути чуйним і турботливим. Вона може проявлятися в простих, але важливих речах: в усмішці до незнайомої людини, в підтримці друга, в наданні допомоги тим, хто цього потребує. З моральної точки зору доброта є безперечно важливою, оскільки вона впливає на якість людських стосунків і сприяє розвитку суспільства як більш гуманного та співчутливого. Доброта дозволяє створювати атмосферу взаємоповаги та підтримки, навіть коли немає загальної віри в одну релігію чи ідеологію. Віра і доброта. Чи взаємодоповнюють вони одна одну? Віра і доброта можуть існувати окремо, але часто вони взаємодоповнюють одна одну. Віра може мотивувати до добрих вчинків, а доброта може бути результатом глибокої віри в доброту світу, у здатність змінювати світ на краще через особисті зусилля. Однак важливо зазначити, що доброта може бути присутньою і без віри в релігійний або вищий контекст. Людина може бути доброю, навіть не сповідуючи віру в Бога або не слідуючи релігійним нормам. Є також випадки, коли людина, попри свою віру, не проявляє достатньо доброти в реальному житті. Наприклад, коли релігійні переконання стають основою для осуду чи відчуження інших людей. У таких випадках віра, замість того, щоб сприяти розвитку доброти, може стати чинником розділення та нетерпимості. Що важливіше – віра чи доброта? Якщо розглядати ці два поняття, то можна сказати, що на практиці доброта є важливішою. Вона є тим, що безпосередньо впливає на людські стосунки та благополуччя в суспільстві. Вона сприяє створенню середовища довіри, взаємопідтримки та гармонії. Віра може служити орієнтиром і підтримкою, але вона не завжди призводить до конкретних добрих вчинків, якщо її реалізація не передбачає активної доброти в реальному житті. Водночас, для багатьох людей віра є основою, що допомагає їм бути добрими, оскільки вона пропонує моральні стандарти і настанови для вчинків. У таких випадках віра і доброта є двома важливими аспектами життя, що не суперечать, а доповнюють одне одного. Висновок. Загалом можна сказати, що важливість віри і доброти залежить від особистих переконань людини. Для деяких людей віра є основою моральних принципів і дає їм сили бути добрими, для інших доброта Це універсальний принцип, який можна практикувати без необхідності в релігії. Однак, навіть без віри, доброта є тим, що визначає нашу здатність жити в гармонії з іншими і створювати краще суспільство.